А цим накази видає поліція. Нам поліція дозволила стояти. Як колишніх поліцейських штрафувати, так вони не можуть, блядь, патрулька. Як евакуатори штрафувати, так вони не можуть. Бо ж вони туди бабки получають, можливо. То їхня корова, і вони її доять.
Вася, там амазонки б- біля тебе.
Де?
Викинь нахуй. Там вже висить. А я вже купила.
Верхів
Ще вас не бачу.
двадцять метрів пишуть. Чого їх там так багато, бо там іде якийсь... Е... Вийти на центральну дорогу, Вася. Якийсь це мирний мітинг.
Ну, нехай проходять його там, де поліції багато стоїть, вдоль домов. Вздовж будинків. Патрульна поліція, блядь, вам треба тільки взяти, оштрафувати, показати, що ви виконуєте закон. Що закон один для всіх.
Вася, відео вже є в народних обговореннях, прогрузи його.
Зараз покажу.
Е, Якийсь на захист е- ветеранів.
Де будуть по перегляді?
Андрюха! Ми тоді свої, свої можемо мітинги створювати.
Ховати.
Поліцейські там стоять. Прямо на в'їзді?
Ну да, ну бачиш. Пошли поліцію оштрафуємо. Зараз сто два викличу. З порушенням стоять. Без мігалок. Де ж порушення?
Без проблискових маячків саме так.
Все, чотири штрафи зараз будуть. Зараз бюджет Києва поповниться на чотириста гривень.
А, там ні.
Ні, бач знак.
Знак є, да?
Ну бач, який знак. Дивимося. Муніципальна порушує і поліція. Хоч один, хоч один автомобіль працює проблисково.
Зупинка та стоянка заборонена.
Доброго дня.
А що з порушенням стоїмо, хлопці? А воно знак, бачите, евакуатор забирає. Тут, тут, тут. А? І що? Це є, дає вам дозвіл порушувати закон України? А? Що?
Ходьте, будь ласка, до поліції.
Я до вас підійшов спочатку. Відійдіть, будь ласка. Яку? Поліція? Ви, ви, ви кому підпорядковані?
Ну,
А при чому тут поліція до вас? Зовіть начальство сюди.
Визовіть вам.
Ну давайте тоді зараз. Патрулька стоїть. Зараз я їх, блядь, устрою.
Тільки не бий їх сильно.
Ну нормально ж підійшов до них, попросив. Доброго дня. Планшет у вас з собою на штрафи? Да? Пошли штрафувати, чотири машини з порушенням стоять. А? Забрать?
Виходимо.
Мені пос- Та нема де поставити.
За автобусом.
Да? Добре, дякую. Я вибачаюся, якщо це порушення.
Чотири автомобіля, п'ять стоять з порушенням. Знаки бачите? Знаки бачите? Раз і два. Будь ласка, там кому ці стоять, як його. Планшет, будь ласка, відпрацюйте. Закон порушений, порушений. Закон усі рівні. Уже дзвонить кому. Вони зрозуміли. Та не дзвоніть, робіть свою роботу. Хлопці, я ж не піду. Я звернувся до поліцейських, повідомив їм про порушення. Зараз зафіксуємо зразу всіх, всіх порушників. Раз.
Працює, працює проблисковий.
Знак бачите? Раз. Муніципальна охорона, порушник два. Порушник три.
О, дівчата, а ви якими судьбами?
Тобі, тобі кепка не мішає?
Привіт.
Дивися, яка тобі кепочка модна подовжена.
Обличчя теж заснімемо.
Ти ж...
Доброго дня!
Ти що?
Ви з порушенням стоїте.
Ти що, ти що?
Треба від'їхати.
Дайте, дівчата, боже мій. Вот это да.
Ну, люди, люди стояли, мерзли на вулиці. Нехай додому йдуть.
Ти що, ти що? Ти що, ти що?
Ти там поправиш ззаді, скільки треба.
Короче, зараз.
Покажи, покажи.
Депутати, вони піклуються про їхнє здоров'я.
Так, я поки цю потримаю.
Вони так трохи на морозі постоять, і, і в них імунітет.
Щас. Зараз, да, по- по- ти ж, подожди, дай, бля, мене, я ж, я ж растерявся.
А я дивлюся.
Ти що, вот это, вот это подгон, бля, по-сяцьки.
Ми сразу просто все, то з мастерської сразу куди поїхали, завеземо.
Ти що? Енотов. Ти що, как?
Щоб лишній раз не представлятися їм.
Ти що, ти що? Вот это подгон, класно?
Все.
Єнотов, ти, дівчата, дай тебе, сонечко моє. Дякую вам.
Все, ще раз это. Так, все.
Ама- Амазонки підігнали.
Доброго дня.
Добре, дякую вам, дуже приємно.
Все, я буду їхати до щас, щас.
Ху,
Зрозуміло. На зв'язочку.
Ти що, бля?
Тримаємося.
І Руська обняла.
Ти що? Дякую, блін, вообще, ми не зробили. Все, я сьогодні всі.
Вже все, погнала я, да.
Все, дякую вам.
Так, ще я з Андрюхою поздороваюся, побігла.
Фу. Так, йдемо до брехунів. Хлопці.
Раді бачити.
А,
Починає робити нормально.
дивіться. Я до них на обличчя дивимося поліцейського.
Не бий її сина.
Дивіться внимательно.
Доброго дня.
Поглянь, поглянь на кепку.
Планшет у вас з собою на штраф?
На кепку, глянь.
Да? Пошли штрафувати, чотири машини з порушенням стоять.
Ви виходите, дивіться уважно.
Виходимо, хлопці.
Хоч на одному автомобілі проблисковий працював.
Чотири автомобіля, п'ять стоять з порушенням. Знаки бачите? Знаки бачите?
Дивіться далі.
Раз і два. Будь ласка, там кому ці стоять. Там планшет, будь ласка, відпрацюйте. Закон порушений, порушений. Закон усі рівні. Та не дзвоніть, робіть свою роботу. От я ж не піду. Я звернувся до поліцейських, повідомив їм про порушення.
У вас працює. А тепер дивіться далі, внимательно.
Зараз зафіксуємо зразу всі, всіх порушників. Раз, порушник.
На Рекстоні працює, щось блимає чи що там.
Знак бачите? Раз.
Да нічого не блимало. Ну я вам, я вам замедлені кадри зроблю, якщо вам.
Муніципальна охорона, порушник два.
І я їм всім зробив зауваження, вони навіть після цього не включились.
Порушник три.
Добре, оці три машини, окей, я, я з вами згоден, вони там не працювало.
Порушник чотири.
Всі не працювали, ні одна не працювала, ні одна автомобіль не
Обличчя три.
Крім вашої.
працював. Крім вашого. Я вам докази надав?
Ну, я ж вам повідомив.
З порушенням стоїте.
Надали докази.
Ви робіть свою роботу.
Тільки рапорт написати. Дивіться, пане Василь.
Ну, заводимо?
Да.
Е, Повідомляю вам наступне.
А?
Так як ми з даними людьми знаходимося на одній службі, на одній.
Що у вас? Спецтранспорт? Для чого?
Е, я не уповноважений
І що? Давайте.
Спецтранспорт? То вам можна порушувати спецтранспорту.
розглядати справи щодо даних співробітників.
Чого?
Які правила парковки спецтранспорту під а,
Ну, бо я не орган там не.
В смысле, там є фізо...
забороненими знаками? Розкажіть.
там є людина, да, з документами.
А?
Іванов Іван Іванович, який
Гарного мені дня.
Правильно.
Гарного мені
Він
порушив, правильно?
дня.
зараз при виконанні службових обов'язків, так само,
сорок один, сорок
І
як і я.
три.
що?
Я не уповноважений розглядати.
Є хтось? Доброго дня.
Тобто, коли я Цибулю штрафували, коли ми поліцейських штрафували при виконанні в центрі, біля Верховної Ради, біля райвідділа Шевчен...
З порушенням стоїмо, стоїте. Так. Чотири. Що треба зробити, а?
Шевченківського, вони всі були. Там всіх штрафували, приїжджали ваші колеги.
Мигалочку включили, бачите? Треба було раніше.
А ви чому ви, ну...
Зафіксували, да?
Дивіться, я не працюю у відділі
Будемо штрафи виписувати.
Особливі якісь.
моніторингу, я не працюю у відділі внутрішньої безпеки.
Я вам... Стоп!
Як отмазувати, приїжджати, вон спецтранспорт у них є.
Правильно? Я не уповноважений розглядати справу щодо даних людей.
Вот, що Що?
Е, Кажу, що рапорт написати.
Ви поліцейський, планшет є на штраф.
Зараз я, ні, зараз я дзвоню на гарячу лінію Д В Б дзвоню.
Що він порушив? Біля міністерства ви підписували.
Підійди, докажи йому.
Зараз дзвонимо. Ну, коротше, ну, бачите. А, все, ха-ха. Дівчата, амазонки, дякую. Ти що, ти що? Побіг штрафувати моторолер, а всіх ні. Брехунів. Так, що гаряча лінія Д Б, блін, я не записав. Ну, подождіть, я записував чи ні? Д В Б. Д В Б. Анатолій, це Київська область. Це не той. Стоп корупцію. Ну, позвонив в Київський. Ні, дзвонив зразу же на, на департамент.
Ви ввели недійсний номер, але
Блін, а де ж там нуль шістдесят три у них був, блін.
Департамент внутрішньої безпеки, слухаю вас.
Доброго дня.
Добре?
Хотів би залишити скаргу на працівників патрульної поліції раз і на працівників райвідділів, на їхні автомобілі.
Так, що? Що там трапилось?
Трапилось наступне. Знаходився я на, на Хрещатику. Стояло, стоїть, стоїть прямо зараз, я в прямому ефірі, стоїть раз, два, три, чотири, чотири автомобіля з порушенням правил паркування. А саме, під знаком, під знаком стоянка заборонена і евакуація. Автомобілі стояли без проблискових маячків, чим порушували закон України. Поряд стояв Пріус, патрульна поліція. Я підійшов до них, попросив їх а, з, з, оштрафувати дані, даних водіїв, які стоять з порушеннями. На що поліція вийшла з машини, побачила, що це поліцейські автомобілі. Це в прямому ефірі, цей запис уже в інтернеті.
Ага.
Після цього патрульні почали дзвонити по телефону мобільному комусь там начальству. п'ятнадцять хвилин не виконували свої прямі обов'язки. Після цього підійшов і збрехав, і каже на камеру: я коли вийшов, проблискові маячки працювали. Я зараз взяв, скачав відео вже, показав цим поліцейським брехунам. Він опустив голову, каже, я не буду їх штрафувати, бо це наші.
Як це так? Українців штрафують. Закон один для всіх повинен бути. Тому захотів би залишити скаргу на всіх працівників, на ті, які не оштрафували, які стояли з порушенням.
Скажіть, скажіть, як, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Щас, одну хвилинку.
Службові автомобілі поліцейські, да?
Да, чотири автомобіля і одна, один муніципальний.
Білий, чотири.
Держномера продиктую всіх зараз.
Цей. Так, давайте номера.
Так, які стояли з порушенням?
Да.
вісімдесят один сорок чотири, це сині номера.
Один, сорок чотири, так, далі.
Раз. Потім автомобіль а, поліції, це у нас Mitsubishi, тридцять один шістдесят вісім.
Один, шістдесят вісім.
Далі йдемо. А, сорок один тридцять два.
Один, тридцять два. Угу.
І четвертий автомобіль а, сорок один тридцять чотири.
тридцять чотири, да.
Це оці, які з порушенням стояли.
Стояли під знаком якимось?
Да, да, знак, крестик такой, евакуатор, і стрілка вліво, вправо. І зараз прямий ефір. Хочете, тік-ток, Київський ревізор, резерв. Я можу вам показати в прямому ефірі.
Зараз немає можливості такої подивитися. Під, під забороненим знаком, да?
Да, да, під забороненим знаком.
Стояли під...
Без, без проблискових маячків, що є порушення. Я підійшов до них всіх, кажу, будь ласка, заберіть автомобіль, тому що ви з порушенням стоїте. І вони мене проігнорували, всі поліцейські. Тому я підійшов до патрульних, а саме, патрульна поліція.
Сейчас, секундочку, секундочку, не спішіть, я вже записую.
Да, да, добре, добре.
Ось, секундочку.
Угу, да, так, кажіть.
Слухаю, слухаю.
Алло, алло.
Да.
Да, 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 продовжуйте.
Ось я підійшов, я підійшов до працівників поліції на Пріусі. Держномер нуль п'ять дев'яносто один. Вони стояли з проблисковими. І до них питань нема по цьому. Повідомив їм, що ось стоять чотири-п'ять автомобілів з порушенням, без проблискових маячків, під знаком заборонена паркова стоянка.
Коли щось робимо, зразу перша черга.
От. На що вони вийшли з машини, ось він біля мене зараз стоїть, слухає. Вийшли з машини, подивилися, що це поліцейські автомобілі. Взяв телефон, п'ятнадцять хвилин, ходив з ким-то розмовляв, писав, питав дозволу, чи можна мені штрафувати. На, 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 другу, на іншому проводу е, телефону йому сказали, не можна штрафувати. Він каже, підходить і каже, бреше. Каже, що поліція стояла з проблисковими маячками. Я йому скачав відео, яке в прямий ефіру, показав. Він каже, ну, я не буду все одно їх штрафувати, тому що це поліція. Як ваше прізвище, будь ласка? Я в департамент внутрішньої безпеки дзвоню. Ще раз, будь ласка, ваше посвідчення. Зараз одну хвилину я прочитаю його прізвище. Дух Андрій Сергійович. Андрій Сергійович, поліцейське управління патрульної поліції у місті Києві. І другий, можна ваше теж. Ось я біля них стою. Богоносюк Станіслав Михайлович, поліцейський управління патрульної поліції у місті Києві.
Ще раз, як прізвище?
Ще раз просять через прізвище. Богоносюк Станіслав як?
Михайлович.
Михайлович.
Угу.
Ви чуть ли не святі, ви дух, ви Бога.
Дуже поліцейський, да?
Да, да, я позвонив на лінію сто два, залишив скаргу ще на всіх поліцейських, які відмовились виконувати закон України, тому що в Україні закон повинен діяти один для всіх. Неважно, ти поліцейський з удостовіренням чи на патрульній машині. Якщо ти порушуєш, ти повинен нести відповідальність.
Так, Василь Сергійович, записав я ваше звернення. Опрацюємо і зараз будемо вирішити.
Да, дякую. І сьогодні дивіться на каналі «Київський ревізор» це відео, розмова з поліцейськими, як вони працюють, тому що розголос буде, так не повинно бути.
Все добре, дякую вам за інформацію.
Да, дякую вам.
Да, до побачення.
Через це нас
Можу штрафувати. У мене є багато прикладів. І Корд штрафує. Навіть Кордовіс викликав поліцію сам. Поліція, приїдьте, оштрафуйте мене, я додому хочу. Як тобі? <laughs> А задні?
Ти взагалі гарний красавчик.
<laughs> Ти що, ти що?
Ти що, ти що?
Накричався.
А я не кричав, я так.
Ні, я накричався.
А, а що там кричать?
Що
Там не кричати, а не
Так ні, жінки молодці. Ви ж скажете, що хлопцям, ну вони проти того, щоб кожного року інвалідам, а це правда чи ні, те, що вони кажуть, що треба кожного року проходити, підтверджувати свою інвалідність.
Да.
А, по військовим реально десь один із трьох, да. Є.
Треба прийти, то тебе підтвердити, що в тебе ноги нема.
Да, да, да. Да, да, да. Вроді вона відросте.
Тобто тобі треба прийти раз в рік і, і да, нога не виросла, правильно я розумію?
Показати, що в тебе нога відросла.
Дати від, о, отчет, що ти е, цілий рік е, їв сир, яйця, кальцій, що нога не виросла.
Кіс, цей, Ткаченко заїжджає.
А. Хто?
Ткаченко.
Хто такий Ткаченко?
Ну, цей же ж адміністрація військова.
Ткаченко. А, Форундинович?
Ну да, Микола.
А.
е,
Де він заїжджає?
Пішли разом.
А вон машина поїхала.
Я еспресо,
А. Що?
американо с молоком.
Американо з молоком? Кава. О, телефон сідає.
А, та кава, якщо не. Ні, е, А де ти?
Кава.
Куди ти йдеш?
Я тут, я буду на стражі. Олексій Іванович, а нема у вас шнура, случайно?
Кого? Какого шнура?
Любого шнура. Дайте мені любий шнур, будь ласка.
Так, так, так.
Я ж нічого не вимагав. Скажіть, будь ласка, я правильно підійшов? Чи розмовляв я? Ну, нормально.
Так, потримай, потримай пока.
Ні, це не треба мені. А, тримаю.
Пока потримай.
А. Олексій Іванович мене виручає.
О.
О, зараз. Це я обратно.
Дивись, який тут.
Дайте мені чорний, так.
Чорний бери. Він коротше вроді.
Да. Так.
У мене завжди, завжди щось знайдеться.
Так, ви з хлопцями чи як? Я зараз піду, підійду на центральний.
Та піду ж это.
Ну, чекаємо реакції від Державної внутрішньої безпеки, Департаменту внутрішньої безпеки. Так не повинно бути. Ошибка поліції була закрити кримінальне провадження і зняти втіхаря мою доньку для росіян, щоб їй змінити в Росії прізвище. <coughs> А потім себе навіть не покарали. Суво, суворо попереджено. Піду схожу, може, прес-служба повернулася. На хвилиночку. О В Б, зараз вам позвонять, працюйте. Я туди.
Анюта, ми не знаємо питання на це, ой, відповідь на це питання. Це мітинг, ну, окремих людей. Ми не знаємо, чому саме там вони стоять.
Вони стоять, тому що вони проти, щоб військові проходили раз на рік.
Ні, питає, вона вже вкотре питає, чому не, не під Верховною Радою, а під К М Д А. Ми не знаємо, ну, чесно.
А я цього не знаю.